<laughs> Тому ж вони весь час і пересувалися, до речі, тому що в одному місці, іначе тоді треба їм щось вести. А не завжди довезеш скільки треба і що треба. Е- і годувати навіть в першу чергу, я вам скажу, не людей, а головне годувати коні. Вона ж тварина, її же не поясниш, є в тебе <laughs> чим його годувати чи ні. Але в умовах небезпеки е- починались мобілізаційні моменти. На чому базувалась мобілізація? На адміністративному устрої цих земель. Всі землі ділилися на повіти. Сучасна мова області і району. Відповідно, очільник кожної області чи району голова, був головою місцевого війська. І відповідно його завданням було, населення мало зібратися до нього, він мав всіх привести або до великого князя, або місцевого цього удільного князя, або туди, куди він скаже. Е, наймолодшою ланкою управління, яку ми зустрічаємо по джерелам, є серед, якщо слуги йдуть, це атаман. Атаман є на чолі села або на чолі громади, і він же йде, збирає їх в похід, йде з ними в похід. По чіль, по кіль-, який контингент він очолював, ви знаєте, зовсім різноманітний. Це могло бути і десять чоловік, і п'ятдесят чоловік. Е, в містах система була більш чітка, там ми зустрічаємо десятинна, сотенно-десятинний поділ, то відповідно були десятники і сотники. Але я б хотів відзначити, що взагалі, коли ви бачите навіть в кіно, вам показують там легіони, полки, дивізії, сотні, тисячі, тумени, десятки тисяч. Це цифри буквальні, це не є, знаєш, що їх було стільки. Взагалі утримати постійну кількість було, ну, ви знаєте, просто нереально. Хтось захворів, хтось не прийшов, а десь просто мобілізація не змогла всіх підняти. Це типова справа. Коли залишились гарнізони, це таке інше. Оці всі маленькі райони збирались навколо великих таких повітів. Да? І всі вони разом приходили до, під, під прапори оцього свого удільного князя. І вже разом з ними виступали в похід. Відповідно, але при цьому питання, а хто ж були ті чиновники, які їх всі виводили? Ну, як правило, це і були місцеві, самі головні можновладці, владіння, хто має, ті ж сучасною мовою олігархи. От хто був там, це от той, як правило, і правив. І нерідко області перебували формально, будучи область, а фактично вона віддавалась пожиттєве правління, що там є нам накази, ти маєш правити в такій-то області, але за це ти маєш стільки там виставляти вояків, стільки поставляти, все таке інше. Е, крім того, по, по землям делегувала яких вояків? Якщо доход великий, тоді важкий вершник, якщо маленький, тоді стрілець. Але знову питання стрілець — це теж таке дуже широка назва, це не обов'язково, що ми маємо уявляти якогось такого дядьку на легкому бахматі тільки з луком. Це може бути теж такий же лицарський одягнений, але більш легкий. Тобто це все було все доволі відносно. В феодальні часи це типове явище.
Виходячи з всього цього, ми бачимо, що військо являло собою по великому рахунку таку масив кінноти, бо всі виходять на конях, всі мають іти на конях. Якщо для оборони, як правило, мають іти на одному коні, якщо йдуть в наступ, за татарами ганяються чи чим за кимось, вони йдуть на двох конях. Коні мають бойових, а не клячі, чітко в джерелах зазначено, немаловажний факт. Є поняття бойовий кінь. Бойовий кінь – це дуже дорого. На ньому не можна пахати, його не можна їсти. Ну, в ті часи коней розводили для їжі теж. На ньому можна тільки воювати. Значить, треба мати можливість в мирний час його годувати, він тільки убиток приносить, треба весь час його виїжджати, знову тобі убиток, ти маєш на чого час витрачати і тому інше. А якщо ще, не дай Бог, поранений чи захворів, то треба лікарів звати, це дуже дорого. Відповідно, маючи чисельність кінних контингентів, дає нам можливість з'ясувати фінансові, мілітарні, економічні можливості всіх цих регіонів. І джерела чітко вказують, що, наприклад, Поділля, а Поділля в чотирнадцятому столітті, Черкаси – це Поділля, щоб просто було розуміння, воно виставляло там п'ять тисяч кінних вояків. Волинь могла виставляти більше, Київщина в районі, десь в районі п'яти тисяч і тому інше. І, до речі, всі джерела, коли описують гарність війська, я ні разу не чув, що документи писали, от які гарні вояки, от які гарні. Ось вам пишуть, от які гарні у них коні, от то військо краще, от у того ще гарніші коні. Тобто кінь у них є, і це дуже цікавий еквівалент. Ми завжди сприймаємо кочівників, що у них через кінь все. Виявляється, у нас те ж саме було. Це було головне. Е, яка була специфіка? От я назвав, були князі, бояри, пани, шляхта, бояри звичайні, татари тощо. А як вони, чи це було, всі регіони були однакові по своїй суті? Ні. На це відкла... все ж те, що одні входили в склад Золотої Орди, хтось не входив, на це наклався відпечаток на специфіку війська. Внаслідок того, що Волинь з Галичиною не входили в склад Золотої, спочатку Монгольської імперії, шістдесятих років чотирнадцятого століття Золотої Орди, відповідно, там збереглася старовинна структура влади, основана династією Роман, Романовичів, про як я вже казав, це відгалуження Мономаховичів, Рюриковичів. Плюс чітко джерела фіксують, туди відбувся відток військовослужбового служебного населення з Київщини, з Поділля, з Чернігівщини. Я вже не рахуючи при того, що робив Данило Галицький і його наступники з Європи, лицарів, і давали їм землі. Це багато представників їм службу давали землі, з них утворювали цих менш заможних слуг. Як наслідок, особливо коли приходять литовці і поляки, вдруг виявляється, що Галичина – це такий, знаєте, сконцентрований масив середньої шляхти, де нема князів. А Волинь – це такий концентрований масив князів. Там дуже багато князів. І коли князі дивишся, їх десятки, там просто такий аристократичний, знаєте, такий клондайк. І це доводить до того, що коли, забігу вперед, в шістнадцятому столітті на Сейм приїжджали волинці, то вони не хотіли, наприклад, сидіти з Жемайтом, бо Жемайт там шляхетські права дали тільки п'ятнадцятого століття. Вони казали, тут такі, ми з бомжами, жебраками не сидимо. Ми ж князі всі аристократи, ну, і таке інше. Але що відбулося? Любарт не мав такої влади перший в історії литовського роду на Волині, як до цього мали Романовичі. І він був змушений загравати з місцевими, особливо в умовах війни з поляками. Війна була сорок років, до тисяча Восьми, фактично до повноцінні військові дії великі йшли до тисяча триста сорокового по вісімдесятий рік. Кілька раді-, кілька разів впав Луцьк, Володимир, то навпаки литовці захоплювали Львів, то вони отак от сорок років воювали так, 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 так. Періодично приходили угорці. В п'ятдесят другому році взагалі прийшов Джанібек, розбив литовців, розбив поляків, розбив угорців і ще розбив місцевого мятежника. Всіх розігнав. І на кілька років всі затихло, всі злякалися. Орда показала, що вона іноді теж може боляче вкусити. Але потім вони повернулися і знову почали між собою битись. І він змушений був роздавати землі, щоб утримати свою владу. Як наслідок, рушиться система тої старовинної військової, старовинної, чіткої військової повинності, яку мала за Данило Галицького. Коли військо було мобілізоване, оці ще шляхта, бояри, князі виходили всі всі слуги, і виходили міщани, і виходили селяни, все таке інше. Волинське військо – це сугубо феодальне, класичне лицарське військо. Ми вже не бачимо селянського ополчення, ніяких копійщиків ми там не бачимо. На війну майже не ви-, фактично не виходить міщанство, яке до цього було військовим станом. Формально воно має служити, але волинські вже не воюють, і коли в джерелах десь згадується оборона міста, то насправді не міщани б'ються. Міщани ховались по лісам. То туди входили оці місцеві всі військо лицарі, і вони, називаємо їх так, і вони билися. Тобто Волинь – це такий стовідсотковий феодально-аристократичний регіон, де військо являло собою такі, знаєте, олицетворення як святої землі у цій хрестоносного держави, таке лицарське військо. Тобто одні лицарі, да, виходили. Поділля. Так як Поділля утворилося, як я вже казав, з кількох регіонів, і плюс з Половецької орди Котяна, все було об'єднано під династію Курумиш і довгий час. Цей симбіоз е- за сто двадцять років золотоординського панування воно якось там мішалося. І коли литовці прийшли, вони тут на базі цього улуса Куромиш утворюють своє князівство. Князівство Коріатовичі. Е, спочатку головним військовим континентом, в силу того, що тут не було, воно було під Ордою і не збереглися в силу об'єктивних причин, ну, за часи Золотої Орди, коли будували ставку Ногая, величезна кількість слов'янського елементу йшло на південь, ніж болгарів, їх там ставили князями, воєводами, ну це інша тема. Е, відповідно, кількість і прошарок князів, місцевих князів тут був дуже слабкий. Фактично, крім Коріатовича, ми зустрічаємо тільки один князівський рід, якихось князів Волинських, Вінницьких. Але до сих пір ми не знаємо, чи це вони прийшли з Коріатовичів, це були місцеві, все. Все інше це йдуть пани, оці от бояри, і звичайні слуги. Все. Відповідно, і система влади трошки інша. Тут ми бачимо не аристократичне військо, де виступають потужні можновладці зі своїми дружинами. А тут потужними можновладцями є оці князі Коріатовичі, навколо яких куча конгломерату цих мелких удільних, ну не удільних, оцих мелких, мелкої шляхти. Ну, чи там набиралось двадцять-тридцять родів більш-менш потужних, які могли з собою бути більш-менш схожими на цих волинських аристократів. Відповідно, умовно кажучи, це військо було більш легке на підйом, тому що було більш централізоване, бо вони всі залежали від звичайного князя. З іншого боку, вони Е, були більш мобільні в плані війн. Справа в тому, що на відокремо від Волині, яка була скована всередині, тут весь час переходили військові конфлікти. То вони воювали з Буджакською Ордою, то вони воювали з Золотою Ордою. В тисяча триста вісімдесятому році Коріатович, Олександр Коріатович, і причому головний династії всі гинув. Юрій загинув від отрути, коли Молдавію завойовував. Олександр Коріатович загинув приблизно на Синій воді, я вважаю, в тисяча триста вісімдесятому році, коли Тохтамиш зробив вторгнення, після Куликовської битви було вторгнення Тохтамиша. У нас підручників цього немає, але це вже факт. До Києва він, правда, не дійшов, ну, судячи, ну, але подолянам тоді дісталося, загинув князь Синій. Але трагедія Поділля була в тому, що воно весь час розривалося на шматки між Литвою і Польщею. І врешті-решт це призвело до того, що поступово від Поділля забрали Черкащину, вони включили в Київщину. Потім Західне Поділля відійшло до Польщі, утворився регіон Західне Поділля. А Східне Поділля внаслідок всього того вже не могло самостійно стримувати напади кочівників, воно зазнало великих руйнувань, і вже на середину шістнадцятого століття оцей регіон знов стає спустілим, міста степові гинуть, і територія Брацлава, Вінниці, оця от відходить до Київського князівства, про що буде далі мова. Київська земля. Київська земля в цьому плані була дуже схожа на Поділля. Ми теж тут бачимо дуже мало князів. Головна увага, головна сила – це оці слуги різноманітні військові. Вони створюють двір київського князя, і саме на їх основі відбувається це. Але специфіка Київщини була в тому, що тут була потужна кількість федератів, всіх татар. От саме тут ми бачимо конгломерацію цих всіх ординців. Є житомирські, путивльські, київські татари. В тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році ще до них додаються оці Семен Ахмета Орди, бо тут жили теж татари, вони фактично закрили повністю київську землю від татар. І тут був дуже потужний татарський елемент. І саме головне, яка особливість, на відокремо від навіть того ж Поділля, де все ж так чи інакше ми бачимо потужні панські роди, основа двору київського князя, найпотужнішого по території київського князя, великого князя, як називається, це становить не князі і шляхта, це становить слуги. І стане причина майбутнього появу козацтва. Це вже друга частина, подивіться. Що стосується Чернігова-Сіверщини, то це конгломерат концентрований маленьких князів, які зберегли всю свою внутрішню структуру, вони дуже схожі на Волинь, це такі, я би їх так назвав в порівнянні з Волині, маленькі волиньки такі, знаєте, по всій землі. Але їх дуже мало, але вони дуже заможні за всіми своєю специфікою. Ну, це картина українського війська за литовської доби. От загальна структура, загальний вид, що вона мала. Для чого? Що воно робило? З ким воно воювало? Кожне військо має бути направлено на щось, на щось конкретне. Воно не може бути проти всіх або не проти всіх. Це міф. Воно має, має завжди бути головний противник, посередкований противник. Головним противником е, всіх украї... е, українських земель на той момент виступали ординці.
Золота Орда, е, тут мала дві, дві специфіки. Перша специфіка. Золота Орда, періодично, як тільки вона вдавалася об'єднатись, до влади немає значення, хто прийде, чи нащадок Тохтамиша, чи нащадок е, Урус-хана, чи хтось інший, там їх багато родів. До сих пір ми вивчаємо, не можемо розібрати, скільки їх і від кого було. Вони, він зразу хотів повернути ті землі, які йому належали завжди, ну як люба інша держава. Польща довгий час мучилась, що втратила Україну, зараз хтось, хтось мучиться, що втратив Україну. Тільки вони захоплять хан свою ставку, є зразу бажання повернути оці землі до свого це. Це зв'язано було з економічними причинами в першу чергу, бо саме ці землі були однією з найможних, найпотужніших в системі золотоординського панування. І, відповідно, починається атака на цей масив. Перша потужна атака після Синьоводської би-, Синьоводської битви, як я вже сказав, це був в тисяча триста вісімдесятому році. Тохтамиш перейшов в районі Тавані Дніпро і вздовж Інгула і Інгульця між цими річками пішов на... Ну, не він сам очолював похід, а його воєводи в напрямок Києва і був, мав бої з подолянами. Але головні події розвернулися з кінця чотирнадцятого століття. Справа в тому, що на, в тисячу, в середині дев'яностих років чотирнадцятого століття Ягайло провів реформу, за допомогою вирішив скасувати владу цих удільних князів, своїх братів. Це все були його брати, або рідні, або двоюрідні. Не, не скасовуючи князів, він просто зігнав їх всіх з престолу, Лю, Любартовичів, Володимира з Києва, Федора Любартовича з Волині, Коріатовичів з Поділля і тому подібне.